Друзі, давайте в цьому відео порівняємо два твердопаливних котла плюс-мінус одного класу від виробника Альтеп. Це у нас серія Альтеп Classic та котла Фенікс, серія B. Classic у нас в потужності йде дванадцять кіловат, серія B потужність йде у нас п'ятнадцять кіловат. Дивимось, чим вони, по-перше, відрізняються. У класіка Альтепа димохід іде з верхньої сторони. Можемо бачити, що димохід іде з шибером. Якщо ми розглянемо твердопаливний котел Фенікс, іде димохід також з шибером, але він розташований на задній стінці. Димохід сто шістдесят іде і там, і там, на обох котлах. Але у Фенікса ми бачимо, є заглушечки, щоб почистити теплообмінні полочки, які як, ну, в тих зонах, куди ви не можете дістати з ліцевої сторони. Виготовляються оба два ці варіанти зі сталі товщиною п'ять міліметрів. Які ще відмінності? В котлі Альтеп, котрий йде з верхнім димоходом, ідуть три теплообмінні полки, одна, друга і третя теплообмінна полка. Оба два твердопаливних котли йдуть з омиваємими колосниками. В обох твердопаливних котлів форсунка для подачі повітря знаходиться з лівої сторони позаду. Розглянемо Фенікс. У Фенікса ми можемо бачити дві теплообмінні полки, перша та друга. Але що я можу сказати, те, що у Фенікса буде більше топка, більше топочка. Ось таким чином у Фенікса зроблені е, дверцята. Хоча, якщо взяти, напевно, шістнадцяти кіловатний котел у Класіка, він теж буде трішечки більше. Е, модельний ряд Альтеп починається з десяти до тридцяти кіловат, Фенікс починається з десяти до, е, цього, до п'ятдесяти кіловат. Нагадую, оба котли зроблені з сталі п'ять міліметрів. Оба котли можуть бути укомплектовані електронною автоматикою або механікою. Скрібочок, лопатка, клапан збросу тиску в стандартній комплектації, де у першого і у другого котла. По фурнітурі зажимчики, ручечки тут ідуть однакові, все чітко, все класно зроблено. Тож, друзі, кому цікавлять ці моделечки, дзвоніть нам, питайте, будемо раді вам надати консультацію. У нас безкоштовна доставка по всій Україні. Дякую за увагу, па-па!